Головний інженер комунального підприємства «Павлоградводоканал» пройшов тритижневе навчання у Берліні щодо роботи з сонячними енергосистемами. Програму для інженерів-електриків організували партнери міста Рейн-Нойс за підтримки німецького товариства G I Z.
Основною метою навчання було надати практичні навики розробки проекту, виконання монтажних робіт, ввід в експлуатацію, а також обслуговування сонячних систем. Тобто, щоб наші фахівці з України могли самостійно виконувати роботи від проекту до обслуговування мереж.
Окремий блок занять присвятили різним конфігураціям підключення.
Для себе я почерпнув досить багато нових знань в сонячних системах. Тобто було два напрямки: була гібридна система і система острівкова. Вони відрізняються тільки підключенням до мережі і відсутністю.
На підприємстві підкреслюють, нині йдеться саме про навчання і підготовку проєктів. Водоканал окреслив пріоритети можливої співпраці – від модернізації технологічного обладнання до встановлення сонячних панелей на очисних спорудах.
Ми плануємо співробітництво щодо встановлення сонячних панелів на всіх об'єктах К П «Павлоградводоканал».
Наразі водоканал готує технічні рішення та кошториси. Подальші кроки – це узгодження, пошук фінансування і поетапна реалізація проєктів на ключових об'єктах підприємства. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.